Всім привіт! Ми вітаємо вас на нашому каналі. В цьому відео я розкажу вам, як зробити блискучий торт з короною. Виглядає він дуже гарно та ефектно і чудово доповнить святковий настрій будь-якої дівчини. Не забувайте підписатися на наш канал і починаємо робити блискучий торт. Для початку дуже важливим моментом є те, що торт треба вирівняти стабільним кремом з білим шоколадом. Рецепт такого крему є у нас на каналі, посилання буде в описі під цим відео. Після вирівнювання торт має постояти у холодильнику мінімум дві години, а далі його треба поставити у морозилку на двадцять-тридцять хвилин. На дуже холодний торт будемо наносити харчові блискітки, які можна купити у кондитерському магазині, і називаються вони харчовий глітер. Їх ціна приблизно сто двадцять гривень, і однієї баночки буде достатньо на один торт. Наношу ці блискітки на торт за допомогою м'якої широкої кісточки. У мене ось така, я її купила в Аврорі. Беру невелику кількість блискіток на кісточку і легенько наношу на торт і протягую вверх. Кісточку сильно не придавлюю до торту, а лише ледь торкаюсь нею. Важливий момент – це те, що на кухні не має бути жарко, щоб торт після морозилки не взявся конденсатом або щоб верхній крем не став м'яким. Ті блискітки, які падають на підложку, я їх згортаю кісточкою у баночку і далі продовжую наносити на торт. Коли я нанесла блискітки на весь торт, збоку і зверху, то ставлю його знову у морозилку на двадцять хвилин. Потім дістаю і наношу блискітки другим шаром, щоб не було ніяких пробілів. За один раз рівномірно їх нанести на торт не виходить, тому я роблю це два рази. Будьте готові, що весь стіл, всі руки і всі ви теж будете блистіти, а не тільки торт. Далі торт ставлю у холодильник на десять хвилин. Також хочу додати, що харчові блискітки можна їсти, вони ніяк не відчуваються на смак і не хрумтять на зубах. Потім я дістаю торт з холодильника і прикріпляю боковий топер, і зверху ставлю корону. У мене ось така маленька, її діаметр вісім сантиметрів. Я її замовляла на AliExpress, її ціна приблизно сто двадцять гривень. Якщо ви хочете замовити більшу корону, то вибирайте діаметр чотирнадцять сантиметрів і вона буде на весь торт. Ціна корони діаметром чотирнадцять сантиметрів на AliExpress приблизно від двохсот п'ятдесяти до трьохсот гривень, а в кондитерському магазині вона коштує шістсот п'ятдесят гривень. Ось такий блискучий торт з короною я зробила. Якщо це відео було вам цікаве, то не забудьте поставити лайк. Якщо будуть питання, то пишіть їх у коментарях. До зустрічі!